Вашій увазі затишний будинок у селі Вязівок. Від міста Лубни всього 5 кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку 70,6 квадратних метра. Земельна ділянка складає 60 соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у 2000-х роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з 4 кімнат: кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за 5 кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. Вашій увазі будинок у селі Колки Волинської області. До Луцьку всього 50 кілометрів. Продається великий цегляний будинок з загальною площею 100 квадратних метрів та площею ділянки у 9 соток. Будинок побудований в 90-х роках та має міцний фундамент. Дах перекритий шифером. Хоча будинок має один поверх, ви матимете змогу на горищі добудувати дві кімнати та додатковий санвузол.
Будинок має велику територію, огороджену сіткою, з можливістю встановити кам'яний паркан. На території є гараж на два автомобілі та сарай. До будинку прилаштована веранда, обкладена вагонкою для збереження тепла. Сам будинок складається з чотирьох кімнат: дві спальні, гостьова та центральна кімнати. Кухня облаштована всім необхідним та санвузол з новим гідробоксом та начинням. Опалення комбіноване, пічне та автономне. На вулиці є місце з заготовленими дровами. Будинок з усіма комунікаціями та новим сучасним ремонтом. Є власна свердловина та комфортний під'їзд до будинку по асфальтованій дорозі. Сусідів небагато. В межах 500 метрів знаходиться школа. За 1 кілометр є річка. Є зупинка транспорту, з якої постійно відправляються автобуси в різні міста. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube. Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок 30 квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня. Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування.
Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал. Вашій увазі будинок у селі Бар Львівської області. Будинок цегляний з шиферним покриттям. Сам будинок огороджений бетонним забором. Всередині будинку сходи у підвал і на дах. Залізобетонне перекриття на дах і в підвал. Два котли паралельно. Один на дровах, другий на газу. Той, що на дровах, працює без електрики. Це ідеальне місце для бджільництва та відпочинку. Перший поверх будинку жилий. Перша спальня 16,3 квадратних метра, вкрита лінолеумом. Друга спальня 13 квадратних метрів з дубової дошки. Третя спальня 10 квадратних метрів з дубової дошки. Вітальня займає 25 квадратних метрів. Ванна всього 6 квадратних метрів з унітазом, ванною та раковиною. Кухня 11 метрів з дубової дошки. Веранда та коридор виконані з сосни. Підвальний поверх 42,1 квадратних метра. Другий поверх з балконом для подальшого розширення житла. Перекрите між всіма поверхами залізобетонне. Господарчий будинок біля будівлі з кухнею, під кухнею погріб, поруч гараж з ямою для ремонту машин, комора для зерна і в ній драбина на другий поверх. Далі сарай, два місця для корів і два загони для свиней. У дворі бесідка, туалет, будинок для курей, великий садок, маленький ставок, великий город, велика територія для новобудов або саду. Сусіди є тільки через дорогу. У селі є ферми, що забезпечують населення роботою. Садок, школа для навчання дітей. Є великий стадіон для відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки.